Єва і таємниче викрадення. На улюбленому дитячому майданчику Єви вже давно нікого, крім самої Єви, немає. Він знаходився в парку, і, звичайно, ще з годину тому тут і яблуку ніде було би впасти від цілого гурту дівчаток та хлопчиків. Але спочатку усіх розігнала раптова злива, а потім уже й вечір настав, тому більше ніхто й не виходив. Єва теж побігла додому, але тільки вдома помітила, що улюблена Кітті зникла. Але як? Вона ж весь час сиділа в рюкзачку, дівчинка навіть не діставала її на майданчику. А тепер Кітті, її маленької Кітті нема. Єва побігла на майданчик одразу, як закінчився дощ. Обшукала кожен кущик, оглянула кожну травинку, але все дарма. Ніби іграшки взагалі ніколи не було. Раптом на парковій алеї показався силует високого чоловіка. В руці він ніс величезну складену парасолю, опираючись на неї, мов на ціпок. А трохи позаду за ним ішов пес. Єва побігла назустріч. Пробачте, ви не бачили тут мою іграшку? Це Кітті, в неї голівка, як в кошеняти, і рожеве платтячко. Дівчинко, в такий час краще на вулиці не знаходитись. Іди додому, або хоч дорослих поклич. Я таку іграшку точно не бачив. А ти, Роккі? Запитав він у собаки. Ав, ав, ау, відповів пес. Він каже, що теж не бачив, відповів незнайомець і погладив пса по голові, промовивши: Пішли, Рокі, нам теж час додому. Єва засмутилась і ледь не розплакалась. Між тим на вулиці зовсім стемніло, і дівчинка вирішила послухатись поради незнайомця та піти додому. Вдома маленьку зустріла занепокоєна мама. Єва усе їй розповіла. Раптом вони вирішили, що краще буде продовжити пошуки завтра. Можливо, хтось з діток, що грали вчора разом з Євою, бачив, що ж сталося з Кітті.
Маленька дуже хотіла покликати робокара Полі і його команду на допомогу. Та, на жаль, вони були надто зайняті, рятуючи ліс від пожежі, тому не змогли допомогти Єві. З сумними думками дівчинка таки заснула. Завтра їй знадобиться чимало сил, щоб відшукати свою улюблену Кітті. Вранці Єву чекав сюрприз. Мама зателефонувала Райдеру, керівнику щенячого патруля, і він відправив Скай на допомогу дівчинці. Вона вміє літати, тому зможе швидше віднайти Кітті з повітря. Єва і Скай швидко поснідали і побігли на майданчик. Там вже були друзі дівчинки, але, на жаль, ніхто її іграшку не бачив. Раптово Єву хтось покликав. «Дівчинка, ти Кітті шукаєш?» – запитав світловолосий хлопчик, якого вона раніше не зустрічала в парку. «Так, Кітті, а ти її бачив? Де вона?» – з надією запитала Єва. «Бачив. Вчора, прямо перед дощем, я грав на майданчику біля сусіднього будинку. І повз нього йшли дядько з тіткою. В руках в тітки була лялька в рожевому платтячку. Вони пішли до старої школи». «Дякую тобі», – вигукнула дівчинка. «Вперед, Скай!» Вони побігли до школи. Проте на шкільному подвір'ї нікого, крім старенького сторожа, не було. «Доброго дня! Вибачте, ви не бачили тут людей з іграшкою Кітті в рожевому платтячку?» Віддихуючись після пробіжки, запитала дівчинка. «Так, я бачив їх учора, десь під вечір, а сьогодні вранці вони теж йшли через шкільний двір. Ген у той бік», – відповів сторож, вказуючи рукою. «А як вони виглядали?» – уточнила Скай. «Чоловік у капелюсі і червоній сорочці, а жінка в синій блузі, з заколкою квіткою у волосі, величезною такою, на півголови майже». «Дякую», – відповіла Єва і разом з Скай помчала у вказаному напрямку. Вони ходили вулицями й дворами увесь день, запитували перехожих. Скай кілька разів піднімалась в повітря та нарешті зустріли жінку, яка розповіла, що бачила цю парочку з іграшкою всього хвилину тому. Ті сиділи за столиком вуличного кафе. На щастя, піти вони ще не встигли, тому Єва і Скай змогли їх наздогнати.
Кітті сиділа на столику, але уже без свого яскравого рожевого платтячка. Замість нього була якась брудна зелена ганчірка. Вона сиділа і тихо плакала, а чоловік з жінкою про щось балакали, пили каву і навіть не помічали дівчинку та цуценя. І лише коли Єва не витримала і схопила свою іграшку, крадії обернулись. «Дівчинко, що ти робиш?» – гнівно запитали вони. «Це моя Кітті, і я її забираю!» – вигукнула Єва. «Ну ні, тепер це наша іграшка. Вона сама з нами пішла, тому тепер вона наша», – відповіла жінка і потягнула до себе Кітті. Дівчинка не могла в це повірити. «Кітті, моя люба, ти сама пішла з ними? Як же так? Що ж трапилось? І що з твоїм розкішним платтям?» – запитала Єва. Я, схлипала Кітті. Я з твого рюкзачка випала, спостерігаючи за тобою і твоїми друзями. А тут вони йдуть, кажуть, підемо з нами, у нас велика квартира і дуже багато іграшок. Тобі з нами ніколи не буде сумно. Ну, я й пішла. А вони мене схопили, в будинок якийсь привели, платтячко моє зняли і своїй ляльці подарували. Не в змозі стримувати ридання, розповіла Кіті. Єва притиснула Кіті до себе, намагаючись заспокоїти, і навіть не помітила, як викрадачі зникли. Скай намагалась наздогнати їх, навіть в небо піднімалась, але вони десь встигли заховатись. Друзі засмутились, що не могли спіймати злодіїв та здати їх в поліцію. Але й дуже зраділи, що іграшка знайшлась. Усі разом вони вирішили повертатись додому. Але, роззирнувшись, Єва та Скай зрозуміли, що й самі заблукали. Вулиця малолюдна. Адресу дівчинка пам'ятала тільки приблизно, та й сенсу з адреси, якщо вона не знає, куди йти. Скай теж була вперше в цьому місці і не знала вулиць. «Дівчинко, ти тут сама?» – запитала красива тітонька в милому капелюшку, яскравому червоному платі та туфельках на височенних підборах. «Ні, зі мною Скай та моя Кітті». «Ну, це нічого. Скажи, а ти любиш кошенят та цуценят?» «Так, дуже люблю». «Тоді підемо зі мною. У мене в машині ціла корзинка з кошенятами і два песика. Я дозволю тобі з ними погратись».
Ух ти, як чудово, зраділа Єва і вже була готова піти з тітонькою, як раптом з'явилась жінка в фартушку і взяла дівчинку за руку. Вона з вами нікуди не піде, вигукнула та. Та й нехай, не дуже й хотілось. Недобрим поглядом незнайомка зміряла жінку в фартусі і Єву та пішла собі, цокаючи підборами. Жінка повернулась до Єви. Маленька вже геть заплуталась і намагалась зрозуміти, що відбувається. Дівчинко, хіба ти не знаєш, що не можна йти з чужими людьми? Я побачила тебе з вікна свого магазину. Я продавчиня продуктової крамнички, он тієї. Знаю, звісно. Але ж я й не йшла. Вона така красива. Та й тільки кошенят показати хотіла, розгублено відповіла Єва. Та нема в неї ніяких кошенят. А якщо і є раптом, то для чого їй пропонувати погратись незнайомій дитині? Ти б сіла до неї в машину, і вона б просто викрала тебе, відвезла б світ за очі, і де б мама з татом тебе шукали? Ти б навряд чи їх ще колись побачила. Діток, яких викрадають, вкрай рідко потім знаходять. А що з ними роблять, я й подумати боюсь. Продавчиня виглядала дуже наляканою. Та й Єві стало страшно. Ну, ще б тільки що вона з такими зусиллями повернула втрачену Кіті, а тут її саму викрасти хотіли. А ще ніхто не знав, як повернути Єву додому. Адресу вона практично не пам'ятала, телефон мами зі страху забула. Що ж робити? В цей час по вулиці проїжджав поліцейський патруль. Вони зупинились, коли побачили заплакану дівчинку. Що сталося? Я загубилась, зі сльозами на очах відповіла Єва. Вона разом з собакою шукали викрадену ляльку. От тільки іграшку знайшли, а самі заблукали, пояснила продавчиня. Та і її саму щойно мало не викрали. Я встигла вчасно помітити. Так, проблема, похитав головою поліцейський. А ви цій дівчинці хто? Я продавець ось цієї продуктової крамнички, вказала на магазинчик тітонька. Раніше цю дівчинку тут не бачила, тому, скоріше за все, вона не з нашого району.
Поліцейський заспокоював Єву як міг. Навіть запропонував відвести її додому, адже назву вулиці дівчинка пам'ятала. А там би й будинок впізнала. Але Єва категорично відмовилась сідати в машину. А коли діставала з кишеньки носовичок, щоб втерти сльози, звідти випав якийсь папірчик. Поліцейський підняв його. І виявилось, що то була записка з номерами телефонів батьків дівчинки та її адресою. Вони відразу подзвонили мамі Єви, повідомили, де вона знаходиться, і її батьки помчали на допомогу донечці. Єво, тепер ти розумієш, як небезпечно йти так далеко від дому? Запитав поліцейський. Розумію, все ще схлипувала і відповіла маленька. Дуже добре, що мама поклала тобі записку. Інакше нам довелося б відвести тебе в поліцейський відділок. Звідти ми б розсилали оголошення про тебе на радіо, телебачення та в газети. І довелося б чекати, поки його почують твої батьки і зможуть тебе забрати. А якщо загубишся знову, в першу чергу шукай поліцейських. Якщо їх нема, біжи до найближчої лікарні або до аптеки, магазину, школи і говори людям, які там працюють, що ти загубилась. Вони зазвичай носять спеціальну форму, тому їх легко упізнати. Тільки нікуди і ні з ким не йди, лишайся на місці. І ще одне, не слід називати своє ім'я та адресу простим перехожим. Далеко не завжди вони є хорошими людьми і не будуть допомагати. Свої дані можна повідомляти поліцейським, лікарям, продавцям в магазинах чи аптеках. І краще, щоб з тобою приїхали батьки. Ти зрозуміла мене? Так, я все зрозуміла. Йти до лікарні, в магазини, аптеки, в поліцію, телефонувати мамі з татом. Ні з ким нікуди не йти і не їхати. Крім того, якщо тебе просять допомогти незнайомі люди, не погоджуйся, навіть якщо вони на вигляд милі та добрі. Але ж мене вчили бути ввічливою і всім допомагати.
Дорослі не просять про допомогу дітей, тим більше незнайомі. Можна допомогти перейти дорогу стареньким, або ж допомогти з покупками, якщо вони погано бачать, поступитись місцем в автобусі, допомагати батькам, турбуватись про домашніх тварин теж дуже важливо. Але йти з незнайомцями шукати загублених кошенят, обирати іграшку, ніби їх дітям, або допомагати будь-яким іншим способом, якщо це вимагатиме піти від дому чи з майданчика, або ще гірше сісти в машину, цього робити категорично не можна. Поряд з Євою зупинилась машина. Це приїхали її мама з татом. Вони подякували поліцейському та продавчині, а потім усі разом поїхали додому. Донечко, ми так за тебе переживали. А що ж трапилось з твоєю Кітті? Її викрали і відібрали платтячко. Ми зі Скай встигли вчасно знайти тих людей, але виявилось, що Кіті сама пішла з ними, бо хотіла подивитись на інші іграшки у них вдома. Сумно відповіла Єва та погладила по голові лялечку, що заснула на її колінах. Маленька наша, думаю, тепер ти знаєш, як небезпечно йти кудись із незнайомцями. Вони не завжди виглядають підозріло. Зазвичай це непримітні люди, здаються дуже лагідними і милими на перший погляд. Це можуть бути чоловіки і жінки, і навіть незнайомі тобі діти. Навіть діти? Здивувалась Єва. Так, так, викрадачем може бути будь-хто. Тому так важливо нікуди не йти з незнайомцями, ні кошенят дивитись, ні в іграшки гратись, ні з будь-яких інших причин. Якщо ти гуляєш з друзями на майданчику, там і залишайся. Добре, мамочко, я все зрозуміла. Так непомітно вони всі разом приїхали додому. Скай полетіла до Райдера, а Єва повечеряла, випила какао з улюбленими цукерками і лягла спати зі своєю Кітті. Мама викупала її та зшила нову сукенку. Вони пообіцяли один одному більше нікуди ні з ким не йти та завжди носити записки з адресами та телефонами батьків. І головне, ніколи більше не губитись. Але якщо таке раптом станеться, Єва і Кітті точно знають, що робити.